Морозимо сперму з дружиною, щоб їй було що похавать. Читаємо історії з Редіта. Отже, у мене чоловік 33 роки, і у моєї дівчини, жінка 33 роки, є, як ми називаємо це, фетиш на сперму. Я обожнюю кінчати дівчині в рот і спостерігати, як вона все це ковтає. <laughs> Треба якось це веселіше читати. Кілька місяців тому ми обидва дивилися якесь букаке гокун порно. Тут я мала необережність загуглити, що це таке. Ми будемо розказувати, що це таке, чи самі хай гуглять?
Не розказуй, що це таке.
Це ваші проблеми, це проблеми майбутніх вас. І вона фантазувала про те, як я кінчаю їй в рот, і вона ковтає багато бази, <laughs> так званої. Але, розумієте, цю фантазію важко здійснити в реальному житті. Тож ми вирішили почати збирати сперму в маленький пластиковий контейнер і морозити її. Що ж могло піти не так? Перший раз я заморозив десь 50 порцій сперми. Ви уявляєте цю морозилку? Приходять гості, типу, пить коктейлі, шукають лід. І ти такий: оцей лід можна брати прозорий, а оцей не можна. І тут знаходиться подружка, яка не понімає, і каже: ой, а я хочу цю айс-латте. Я бачила, якраз в тіктоці морозять молоко, щоб робити айс-латте. Ну, і що, ти будеш їй казати, що це сперма? Ні. Ти їй скажеш, що це заморожене молоко. Да? Ви б так зробили? <laughs> Пишіть в коменти, як би ви зробили. Коротше, ми це заморозили, і моя дружина випила все, як чемпіон. Ну, в общем, вона це випила і пішла в туалет, і все це виблювала. Вдруге! <laughs> Вони пішли, вони такі: робимо ще. Вдруге я заморозив менше. Десь 30 порцій. Коротше, давайте порахуємо. Я загуглила. Середня кількість еякуляту 2-5 мл. Ну, візьмемо, да, що в нього там 3. От перший раз він заморозив 50. 3 на 50 – це 150 мл сперми. Це тупо flat white без кави. Другий раз він такий 90 мл сперми. Типу 100 грам налей. Сашенько, Сашенька, налий мені, щоб соромно не було. Піздець. Да, коротше, він заморозив 30 порцій, і ми спробували ще раз, але все з тим самим результатом, вона знову проблювалась. Розумієте, її не відштовхує ця ідея і не викликає огиди. Їй подобається смак.
Тож, моє питання. Хтось намагався це зробити? Чи блював ваш партнер після прийому замороженої сперми? І чи вважаєте ви це привабливим і сексуальним? Дякую. Читаємо коменти. Ніколи не думав, що натраплю на щось нове в цьому сабредіті, але сьогодні <laughs> все змінилося. Стало гірше. Хтось написав: дякувати Богу, що я ванілька. Хто не знає, ванілька – це типу люди, які люблять просто звичайний, типу, секс. Такий, знаєте, ніжний, чуттєвий, без стакану сперми. Просто basic секс, без заморожених кубиків чоловічого молока. Це був поганий ранок, щоб пити смузі і читати Reddit. Сподіваюсь, смузі був з бананом. Тут хтось прям такий комент написав, що ми будемо читати. Я думаю, що блювота є наслідком кількості сперми. У невеликих кількостях вона матиме іншу консистенцію і смак, ніж якщо ви спробуєте випити цілу чашку. А заморожування також змінить консистенцію і смак. Навіть якщо ваша дружина вважає, що випити галон сперми – це сексуально, у вашому мозку є ділянки, які ви не контролюєте свідомо. І багато з них асоціюються з огидою, коли ви берете до рота щось незвичне. Те, що концептуально ідея здається вам сексуальною, не зупинить ваше тіло від бунту, коли ви вип'єте велику чашку холодної слизької рідини. Натомість я б запропонував вам купити лубрикант з імітацією сперми. А вона має майже таку саму консистенцію і колір, і це може бути цікаво для фетіша, і сподіваюсь, що у вас не буде проблем з животиком. Ви також можете знайти рецепт домашніх альтернатив і зробити сперму вдома. Я маю що сказати. Коротше, дивіться, якщо у вас є фантазії, пов'язані зі спермою, вам подобаються ці всі кремпаї, букати, і коли ваш партнер або партнерка вкриті спермою, як тортик глазур'ю, то це окей, і ви можете зробити це без заоба і заморожування 50 кубиків сперми. Просто купити лубрикант, який імітує сперму. Отак він виглядає. У нас є, да, в магазині «Хочу гратися». Бо більше з цим промокодом HG10 буде знижечка 10%. І 15 тисяч лайків. І я готую їстівну сперму, від якої ви не будете блювати. І продаю цей рецепт Порошенку для начинки в цукерки.
Нова начинка для цукерок яєчко. Смілива бджілка. Пірожок со спер. Ладно. Ідемо далі. На цей комент далі пишуть, що ну, це точно кращий спосіб, ніж заморожувати власну сперму. Думаю, з мене вистачить Reddit на сьогодні. Але з нас ні, ми читаємо далі. Цікаве питання. Чи може сперма бути просроченою? Чи справа в її кількості? Ніби шлунок недостатньо великий, щоб вмістити таку кількість сперми. В мене зараз стільки питань в голові. Окей. Я думаю, реально, чи може сперма просрочитись. Коротше, якщо у вас є жорсткі історії, пов'язані з сексом, які ви хочете, щоб я розказала, ми залишаємо лінк на анонімну форму, яку ви можете заповнити. Ми не дізнаємось, що це ви. І я прочитаю цю історію, ми її обговоримо. Подивимось, що там у вас є. Коротше, лінк в описі. Так, зірки говорять, що не можна ковтати багато сперми, інакше вас знудить. Також, якщо вам сильно накачають в дупу, у вас буде пронос. Не знаю чому. Добре, давайте поговоримо про це. Дивіться, я гуглила, чи може сперма викликати діарею, і оце все. Думки різняться. Хтось каже, що не доведено зв'язок, хтось каже, що існує алергія на сперму, але це дуже рідко. Я знайшла статтю, яка каже, що в спермі є простагландини, і вони викликають скорочення м'язів. Дівчата зрозуміють, це коли у вас місячні, і вам хочеться срати. <laughs> Через те, що у вас скорочуються м'язи не тільки матки, а і кишківника. І що, типу, в спермі є ці речовини, які можуть викликати скорочення кишківника і поклики до дефекації. Але це не точно. Я знайшла це в одній статті. Коротше, якщо у вас болить животик після сперми або вас нудить, то якби є варіантик не повторювати те, що ви зробили, і подумайте в першу чергу про своє самопочуття, а не про чужі фантазії і чуже задоволення. В першу чергу думайте про те, щоб вам було комфортно і у вас нічого не боліло. Отака дуже революційна думка. Так, її знудило, і вона <laughs> все ще хоче спробувати. Яка молодець! Ми її за це хвалити не будемо. У деяких людей болить живіт від одного ковтання. Пам'ятайте, що це біологічна рідина, а не їжа. Звичайно, організм не буде добре реагувати на неї у великих кількостях. Все так. О!
Знаєте, тут є люди, які прям дуже люблять ставити питання, докопуватись до істини. Видно, як мені хочеться ригати. І каже, а як ви її розморожували? На водяній бані? Вона стала більш водяниста при розморожуванні? Вона розслоїлась? <laughs> Мені подобаються фантазії з підробленою спермою, як пропонували вище, але не для того, щоб її їсти. Я завжди хотів спробувати заморозити свою сперму. Ну ладно, тоді зрозумілі питання вище про розморозку. Ну не з точки зору вживання в їжу, а для того, щоб вкрити свого партнера і зайнятися сексом. Що ми про це думаємо? Ну, людина-експериментатор. Людина підходить, вона така, так. Оце, я думаю, це людина, яка купить камеру швидкої заморозки, оцеї шокової заморозки, для того, щоб морозити сперму, і придумає, як швидко її розморозить, щоб вона не розслоїлась. Я просто думаю, наскільки на цьому відео не буде монетизації. Ладно, а останній комент. Я вважаю, що він геніальний. Бро, ця сперма мертва, тому вона і блює. <laughs> Все. Якісь висновки будуть? У мене ця історія викликає ті самі емоції, що анекдот про стоматологів. Ми зрозуміли. Коротше, я ще зайду в Reddit англійською, напишу анекдот про стоматологів. <laughs> Скажу, ой, щось ваша історія нагадала.
Лінк, де Святослав Загайкевич розказує цьому, як його звати.
Блін, штучному інтелекту переклади англійською.
Ні-ні-ні, він є, де він англійською розказує відомому коміку.
Ні, так є версія, де він англійською розповідає. Девіду Леттерману, ні?
Да, до Леттермана.
Клас! Ми це відправимо туди.
And the first one, Jesus, man.
Коротше, висновок який? Не морозьте сперму по можливості, бо вона може, я думаю серйозно, що вона може просрочитись. І якби це ж там є те, що псується, і я думаю, що вона тупо ще і зіпсувалась. По-друге, ну ви можете купити просто щось схоже на сперму, лубрикант, наприклад, який точно буде безпечний, нічого вам поганого не зробить, і ви свої фантазії втілите. Або, я не знаю, ну на крайняк з муки і води зробити імітацію сперми, яку можна їсти. Тут Іра каже, є банки сперми, і ми подумали не про банк сперми, де люди приходять і здають, а про закатки оці.
Попробуйте закатувати.
Блін! Ми вже тут придумали, що треба робити закатки зі сперми, і треба кип'ятити, а не заморожувати.
Ти ще попробуй не тричі 3 літра сперми.
Блін, це вже згорнеться там білок.
Ну то
Де прийде денатурація.
І це реально буде анекдот про стоматологів. Коротше, нормальний лубрикант, який імітує сперму, або, наприклад, смачні лубриканти, які вам сподобаються і ви не будете ригати, ви можете купити в магазині «Хочу гратися» з промокодом HG10, значить, знижечка 10% і лінк в описі. Вот така історія получилась. Просто консерви. У нас є Галя Балувана вдома. Галя Балувана вдома. Заморожена сперма.